Поїхав на авторинок на Жуляни масло в коробку купити. Ну, завжди купляю оригінальне. Воно там в літрових бутилках таке синеньке. Коротше, хто знає, то знає. Під'їжджаю до ринка, колодки зашкреготіли. Йо-моє. Коротше, замість оригінального купив баклажку чотирьохлітрову. Мобіл якийсь там, потім покажу. тисячу триста гривень. Не знаю, буду надіятися, що коробка в ближайші дні не ляже. Бо прийшлось купляти колодки. дев'ятсот п'ятдесят гривень, до речі, віддав за колодки ще. А чому масло вирішив зекономити? Тому що завтра в мене ще заміна масла в двигуні. Ще плюс так щось вони там по машині, хай подивляться, тому що рейка почала щось в одних містах, щось, коли починаєш руля крутити на місці, коли ти розвертаєшся чи там задки здаєш, то закусує буває. То хай подивляться. І щось там справа у мене теж буває, там щось підскрет. Ну, коротше, плюс завтра мені за машину треба гроші віддавати. А, плачу я за неї в неділю п'ять з половиною тисяч гривень. А, ну, я не плачу п'ять з половиною, я плачу трошки більше, так як я вже за неї плачу майже три роки. Машина в мене під викупом. І вже мав би давно її виплатити за неї, але так як перерахунок по долару зробили, додали мені ще десять місяців. І щоб в наступній ситуації такої не було, щоб перерахунки, то все, я стараюсь платити більше. Ну і зекономив на оливі. Побачу, що там буде. Ладно, завтра Т О. Розкажу вам, що по чому. До зустрічі в ефірі. Ось таке масло купив. А ось такі колодки. Всім доброго ранку. одинадцята година, понеділок. Планував зранку поїхати на Т О, але по уклону знов пропозиція з восьми до десяти п'ять відсотків. Ну, як цим не скористатися? Вирішив покататися. Зробив чотири замовлення по ланцюгу.
Під п'ять процентів дев'ятсот п'ятдесят гривень. І вже думаю, все, короче, поїду на ТО. В ефірі висить заказ триста сімдесят за одинадцять на Поділ. Ну, думаю, чо ж не взяти. Ну, короче, я його взяв, зараз Поділ. І їду по прямій зразу на Оболонь на ТО. Масло в коробці, масло в двигуні, плюс діагностика, тому що там питань багато. Плюс сідушка, чуєте, по ямам капець, бісить уже. На днях почала вона тарабанить, хай теж знимуть, подивляться, чи відкрутилося, чи десь відламалося. Не знаю. Коротше, хай подивляться. Ну, після ТО вам все розповім, скільки коштує це все, скільки коштує содержати сонату газову дві тисячі шістнадцятого року, яка в оренді під викупом. <laughs> Всі гроші з'їдає цей викуп. Ладно, то таке, справимося. Виїхав я з СТО, третя година дня. Коротше, в очереді стояв довго. За вихідні назбиралось там багато машин, тому те, тому те, так само як мені. Ладно. Коротше, заміна масла в коробці, в двигуні, плюс діагностика. Сидіння так і не зробили, сказали, там по салазкам. Либо заварювати надо, либо хай так буде. Якщо заварювати, то воно не буде їздити. Я говорю, ладно, хай типу так остається. Коротше, три тисячі гривень я віддав. Плюс я купляв масло в коробку тисячу триста. І плюс я купляв колодки тормозні передні дев'ятсот п'ятдесят. три, чотири триста, п'ять двісті п'ятдесят. Отак от з'їздив. <laughs> Коротше, по машині. Казав, рейку буває закусує. Ну, їй хана. Треба в ближайшее время її робити. Щось казав справа там похрустує. Граната. Хана. Порвався пильник іще. Но того пильника вже ніхто не міняв, тому що гранаті все одно вже типу жопа. Дальше. Казав, що то я вранці на холодну почав заводити, якийсь шорох появився. Розтягнувся цепок. Ну, вроді би і все. Ну, це десь сорок мені потрібно. Вот вам і все. Но за останні тисяч сто я по машині взагалі нічого не робив. Тобі ж масло, фільтра, ну і все, вообще не, ну, то слово зовсім. Я думаю, за тисяч сто, ну, как би це вже, ну, пора хоч щось да зробити. Так що сонатка від'їздила нормально.
На цій машині я вже од'їздив двісті тисяч. За, за останні сто тисяч я взагалі нічого не робив. Но перед цим сто тисяч, то да, трохи так само вклав я. Сама більша покупка моя була — це радіатор десять тисяч. Ну і плюс робота, це мене вийшло дванадцять. Це саме більше. А так все, ну, как бы по мелочам. А тут все зразу. Коротше, тепер будемо працювати стоя. Тому що грошей нема. Якщо воно... Ну, мені сказали, що воно ще поїздить трохи. Але ви ж знаєте, як воно в останній момент. Хоп, ні денег, нічого нема. Хлопці, моїх ошибок не совершайте. Відкладайте завжди на ремонт, щоб у вас було ен зе, що якщо щось з машиною, то щоб у вас було не так, як я. А потім, а потім, а потім. А тепер случилося, і в мене нема ні копійки. Тепер будемо пахати. Будемо працювати стоя, щоб заробити. сорок це как би для мене, ну, нормальні бабки. Помимо цього сорок мені ще треба п'ять з половиною в тиждень віддати за машину. Плюс мені ж треба якось в сім'ю щось ще принести. Ну, коротше, будемо працювати. Трохи так настроєння підупало, але я цього как би ожидав, но не ожидав так швидко. Сказали, поїздять, але все одно треба ці гроші назбирати, щоб вони в мене були. Поїздить чи не поїздить, ну якщо щось десь відпаде, щоб я взяв з-під подушки дома достав і не шукав кого позичити. Зараз, самі знаєте, возьми да <laughs> пойди позич. Так що будемо працювати. Коли вмикаєш кондиціонер, запах прілий такий йде, буквально там перших пару секунд, потім пропадає. Не знаю, може не пропадає, може я просто <laughs> привикаю до запаху, то не, ну, не чую. Поміняв фільтрик салона, начебто трошки менше стало, але все одно є такий прилий він, типу. Може хтось сталкивався з такою бідою, що ви робили? Посоветуйте. Друзі, підійшов вечір к кінцю, одинадцята година. Звільнився я майже біля хати, смисл уже десь якісь брати закази немає. Тож підіб'ємо підсумки. Проїхав двісті вісімдесят кілометрів, заробив чотириста за п'ятнадцять замовлень. Всі сугубо по уклону. Не знімав ці закази. Після Т О <laughs> була депресія. <laughs> Після висновка вердикта. Нічого не хотілося.
Буду знімати наступного разу в неділю вам відео. А, зразу підіб'ємо підсумок робочого тижня. Буду працювати без вихідних в режимі нон-стоп, так як потрібні лавешки. І зразу неділю зніму і, ну, підсумок за тиждень. Трохи так підрахував. Мінімум треба робити двадцять п'ять тисяч в тиждень, щоб за місяць сотку зробити, і тоді я трохи викриюсь. Ну а як це буде? Підписуйся, щоб побачити. Будьте здорові!